Центральна міська клінічна лікарня надає комплексні послуги з профілактики, діагностики та лікування різноманітних захворювань, зокрема урологічного профілю. За багато років удосконалення відділення урології перетворилось на справжній міський урологічний центр.
Урологічний центр, який я очолюю, на сьогоднішній день нараховує 30 стаціонарних ліжок. За рік через наш центр проходить від 2000 і більше пацієнтів, із їх приблизно 70%, а це більше тисячі хворих, ми проводимо оперативні втручання.
В урологічному центрі працюють 6 досвідчених лікарів вищої кваліфікаційної категорії. Вони надають найсучаснішу медичну допомогу пацієнтам.
Найбільша група хворих, які до нас госпіталізуються, це хворі із сечокам'яною хворобою. На жаль, Сумська область, наша територія відноситься до областей з ендемічним розповсюдженням сечокам'яної хвороби. Ми вживаємо воду, в якій великий вміст заліза, а залізо є пусковим механізмом, одним із пускових механізмів утворення конкрементів в сечових шляхах.
Операції з видалення каменів проводять у міському центрі урології найчастіше. У більшості випадків лікарі застосовують метод перкутанної нефролітотрипсії.
Це означає, що розрізом менше 1 см за допомогою сучасного інструментарія і апаратури ми видаляємо конкременти з нирок, камінці з нирок любої величини та щільності.
Така операція триває від 20 до 60 хвилин, а післяопераційна реабілітація займає 1-2 доби, після чого пацієнта виписують.
Робиться маленький розріз в поперековій ділянці під контролем сі-арки рентгену та під контролем УЗД ми заходимо в нирку. Далі за допомогою нефроскопа на відео ми все бачимо, доходимо до камінця лазерним волокном, роздроблюємо камінець на фрагменти і видаляємо.
Операційні оснащені найсучаснішим ультразвуковим та рентгенологічним обладнанням.
Це дуга в операційній, щоб в онлайн режимі дивитися, де знаходиться камінець. Вона дуже допомагає при доступі в нирку. Це сучасне обладнання, без якого неможливо виконувати дані операції. Це все встановлено за державний кошт, воно не приватне, лікування повністю безкоштовне для пацієнтів.
Друга група хворих, які отримують висококваліфіковану допомогу в урологічному центрі Центральної міської клінічної лікарні – пацієнти з новоутвореннями сечостатевих органів.
Сюди відносяться кісти нирок різної локалізації, а також аденоми передміхурової залози у чоловіків старшого віку, а також доброякісні і злоякісні захворювання сечового міхура. Зараз я вам покажу кімнату, вона називається оглядова кімната, де починається дорога в урологію кожного хворого чоловіка.
Точність діагностики – запорука ефективного лікування захворювання, тож медики приділяють цьому процесу особливу увагу.
На даний момент ми маємо практично всі діагностичні обстеження, включаючи апарат ультразвукового дослідження. Так як я казав, це апарат урофлоуметрії, який нам вказує на потік струменю сечі і параметри при сечовипусканні. А також лабораторне дослідження в нас виконується, це простатоспецифічний антиген в лабораторії.
Після проведення всіх діагностичних обстежень пацієнти отримують лікування, а за потреби – оперативні втручання будь-якої складності.
Третя група хворих в урології – це хворі із запальними процесами сечостатевих органів. Але одна із особливих груп – це груп, які з аномаліями розвитку сечової системи. Сюди відносяться подвоєння нирок, подвоєння сечоводів.
Не менш серйозна проблема сечостатевої системи – нетримання сечі.
Тобто у жінки неконтрольоване мимовільне виділення сечі. В основному серед форм знетримання сечі це є стресове нетримання сечі, сама найпоширеніша проблема – це коли жінка втрачає сечу при фізичній активності, чханні, кашлі, переміні положення тіла з горизонтального в вертикальне. Коли вона ходить до спортзалу, займається, теж відмічає підтікання сечі.
Медики називають цю проблему тихою епідемією, адже жінки часто соромляться розповісти про це навіть найближчим людям. Нетримання сечі легко лікується, говорять урологи Центральної міської клінічної лікарні. Пацієнту призначають спеціальні вправи та ліки, або ж проводять нескладну операцію.
Називається TVT або TVTO. Ця методика в нас застосована давно, ще з 2011 року. Наші всі лікарі володіють цією технікою. Це Малоінвазивна міні-операція з міні-розрізом на піхви. Ми імплантуємо спеціальну сіточку, зараз я вам не можу показати, бо вона стерильна. Імплантуємо спеціальну сітку між піхвою та між уретрою та передньою стінкою піхви.
Лікування нетримання сечі оперативним шляхом займає одну добу, після чого пацієнтка без жодних шрамів може повертатися до нормального життя. Загалом центр забезпечений сучасним обладнанням та інструментарієм для лікування всіх урологічних патологій.
У нас використовується лазерний літотріптор німецької фірми Дорньє. Широко використовується і друга методика лікування наших хворих – це лапароскопічна урологія. Ми використовуємо її при кістах нирок, при варикозному розширенні сім'яних вен, а також при конкрементах, великих конкрементах сечоводів.
Лікарі мають значний досвід та професійні вміння щодо проведення ендоскопічних та лапароскопічних операцій.
Лапароскопія – це коли в організм вводиться спеціально через рост, через прокол трубочка, через в області пупка. В трубочці є невелика відеокамера, і з цієї відеокамери йде зображення на монітор.
Такі втручання відносяться до малоінвазивних методів лікування, що дозволяє знизити рівень ризиків післяопераційних ускладнень, скорочує період реабілітації та має косметологічний ефект, адже після операції лишаються практично непомітні шрами-крапочки. Оперативних втручань потребують 70% пацієнтів урологічного центру. Інших лікують консервативно, як в стаціонарі, так і амбулаторно.
Крім того, наш урологічний центр має амбулаторно-поліклінічне відділення, в якому працює єдиний в області лікар-уролог-сексопатолог. До його звертаються люди більш молодого віку, як чоловіки, так і жінки, зі своїми інтимними, делікатними проблемами, і їм конфіденційно, анонімно ми завжди допомагаємо, надаємо консультації, а при необхідності лікування.
Лікар поліклінічного відділення надає консультації щодо урологічних, сексологічних та андрологічних порушень. Безкоштовно, а за потреби анонімно.
Рекомендується не рідше одного-двох разів на рік звернутися для обстеження до лікаря-уролога нашої поліклініки. Ціна питання – ваше власне здоров'я.
Також урологічний центр надає допомогу пацієнтам у невідкладних станах.
У нас працюють цілодобово чергові лікарі-урологи, і ми обов'язково вас положимо, обстежимо і надамо необхідну допомогу.
Послуги урологічного центру Центральної міської клінічної лікарні безкоштовні для пацієнтів. Отримати медичну допомогу тут можуть жителі всіх регіонів України, незалежно від місця реєстрації. Не відкладайте візит до лікаря та будьте здорові!